Який Mac купити наприкінці 24-го, початку 25-го року, щоб ще років 5 не замислюватися про зміну робочого комп'ютера? Питання непросте, непросте воно тому, що на сьогоднішній день на ринку доступні буквально всі моделі Macів, починаючи від процесора M1 і молодше, і деякі з них досі актуальні. Наприклад, ми знайшли нашому оператору та монтажеру в цьому році MacBook Pro на 16 дюймів на процесорі M1 Pro 2021 року, новий, запечатаний на гарантії, і цей комп'ютер до сих пір розриває в робочих завданнях. Якщо серед глядачів залишилися люди, які досі не розуміють, що такого в той macOS і де її зручно використовувати, постараюся відповісти коротко. Mac хороший для більшості творчих завдань. Застосунки для роботи з фото, відео, музикою, звуками, графікою, наприклад. Це найкращі застосунки, і виробники цих застосунків оптимізують роботу софту насамперед для macOS. Чому так вийшло? Ну, якось так вийшло, що техніка Apple користується популярністю у людей з творчими здібностями. Це вже, знаєте, як замкнуте коло. Mac – зручний інструмент для людей, яким потрібно працювати з великими обсягами даних, тексту, каліграфією, редакторською роботою і версткою. Найкращі інструменти для письменницької майстерності теж тут. Ну і розробники. Тут мені навіть додати нема чого, вони самі відмітяться в коментарях. Все і так очевидно, деякі напрямки розробки і стабільність роботи самої системи змушують людей працювати на маках. Але тільки деякі напрямки, інші, наприклад, користуються Linux. Хоча, знов ж таки, сама macOS – це система, написана на Unix. Кому Mac не підійде? Геймерам. Якщо ви завзятий геймер, це просто не ваша платформа. Ігри на Mac є, вони з'являються, і бібліотека розширюється, але це все ще більше інструмент для створення чогось і заробляння грошей, а не для розваг. Mac навряд чи підійде, наприклад, бухгалтерам або людям таких професій, у рамках яких використовуються старі перевірені застосунки, які ще давно писалися під Windows і досі не змінювалися, бо змінювати світ, знаєте, страшно. Працюй якось і слава Богу. Наприклад, будь-які державні установи тощо, співробітники виробництв, технологи та інші класичні професії, в яких використовується комп'ютер. Наведу простий приклад. Apple у своїх лабораторіях тестує продукти. Верстати для тестування продуктів створені сторонніми компаніями і працюють під управлінням Windows, оскільки софт для верстатів писала стороння компанія під Windows. Дуже часто це навіть азіатські компанії. Так, навіть деякі фахівці в Apple тримають у лабораторіях комп'ютери на Вінді, і це нормально. Так само нормально, як і співробітники Google або Microsoft, що працюють на маках. Під кожне завдання знайдеться свій ідеальний інструмент. Давайте відразу домовимося, Mac з процесорами Intel ми забуваємо як страшний сон. І навіть якщо дуже хочеться купити недорогий БВ Mac, щоб просто спробувати, ми ні в якому разі не розглядаємо ці моделі. Якщо у вас вже є хоч якийсь старий Mac на процесорі Intel, міняйте його взагалі на будь-який на чіпі Apple Silicon. І різниця в продуктивності, безшумності, температурі буде просто колосальна. Почнемо з бази. Розмір MacBook. Вибір має наступний вигляд. Нам доступно зараз 4 моделі Macів. Це два MacBook Air і два MacBook Pro. MacBook Air на 13 і 15 дюймів, MacBook Pro на 14 і 16 дюймів. Який розмір обирати? Моя рекомендація: при виборі MacBook Air я б дивився на модель на 15 дюймів. При виборі MacBook Pro я б вибирав 14 дюймів і зараз поясню чому. За ідеальних умов використання, що більший екран у Mac, то звісно краще. Наприклад, перехід від 14-дюймової прошки на 16-дюймову прошку – це зовсім інший досвід використання. Скажу чесно, мені для комфорту очей і зору 14 дюймів у MacBook недостатньо. Пересідаючи на модель з діагоналлю 16 дюймів, я начебто покращую свій комфорт мало не вдвічі. Але є одне але. Прошка на 16 дюймів настільки важка, що транспортування цього ноута – це не найлегше завдання, якщо вам доводиться часто переміщатися, а особливо носити ноутбук у рюкзаку за спиною. Прошка на 14 дюймів – це ідеальний баланс розмірів і продуктивності. Другий важливий аспект – це різниця в ціні між 14 і 16 дюймами. Це майже 1000 баксів. А це значить, що ви за ціну 16-дюймового ноутбука можете зібрати собі 14-дюймовий ноутбук з набагато кращими характеристиками. Плюс не варто забувати, що будь-який MacBook буквально створений для того, щоб підключати його до моніторів. Його система охолодження влаштована таким чином, що в складеному стані він працює стабільно, його не потрібно розкривати, і він не витрачає ресурс процесора і відеокарти на роботу рідного екрана. Тому вибір шістнашки актуальний тільки в тому випадку, коли ви усвідомлено знаєте, що у вас для всієї роботи є тільки один пристрій. Чого не можна сказати про MacBook Air, найпопулярніший ультрабук у світі. І в цьому випадку я настійно рекомендую взяти модель на 15 дюймів. MacBook Air на 15 дюймів легше, ніж MacBook Pro на 14 дюймів, 1,51 кг проти 1,55 кг. При цьому різниця між Air'ами в ціні не така велика, буквально 300 баксів. Що таке MacBook Air 13? Це найдоступніший ноутбук Apple з ціною приблизно в 1000 баксів. Завдяки процесору M-серії досить потужний для виконання базових завдань. Це легкий монтаж відео, робота з фотошопом і Lightroom. Це ідеальний ноут для роботи з текстами і музикою. Але все перераховане вище буде набагато комфортніше виконувати на екрані в 15 дюймів. Тому якщо питання економії в 300 баксів не стоїть на порядку денному, вибрати треба Air на 15 дюймів. А що з екранами? Чи варто переплачувати за прошку, якщо ваші вимоги до заліза не надто високі, але екран на 120 Гц здається критично важливим критерієм? І якість зображення теж хочеться ж трохи краще. Liquid Retina IPS проти Liquid Retina XDR. У прошки краща передача кольору, вища яскравість, вища щільність пікселів на дюйм і 120 Гц проти 60 Гц. Безумовно, різниця в екранах значна, якщо порівнювати лоб в лоб. Але з іншого боку, MacBook Air на 15 дюймів у своєму ціновому сегменті – це ноутбук із найкращим калібруванням екрана і безпечним для очей зображенням, навіть попри те, що на екрані 60 Гц. А якщо ви збираєтеся підключати його до монітора, працюючи з дому, вас цей параметр взагалі особливо хвилювати не буде. І тут ми підходимо до найцікавішого – процесори. Який Mac на якому процесорі купувати? У наших випусках на YouTube ми не раз обговорювали різні варіанти інвестицій від цінних паперів до криптовалют. Деякі підписники нашого закритого каналу вже почали діяти і отримали перші результати. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на новий тренд – дольові інвестиції в закордонну нерухомість від 50 баксів, доступні завдяки сучасним технологіям. Вже сьогодні ви можете стати співвласником долі вілли десь на Балі і вже почати отримувати дохід від її оренди. Цікаво, як це можливо? Додивіться до кінця, бо також у мене є невеличкий бонус для вас. Зовсім нещодавно інвестування в нерухомість вимагало від вас великих капіталовкладень і було складним для новачків. Кажу вам як людина, яка почала інвестувати в нерухомість в Києві ще до 22-го року, але технології розвивають інвестиційний ринок, і тепер завдяки цифровізації і блокчейну ви можете стати співвласником частки нерухомості на курорті будь-якого континента, навіть з невеличкими сумами вкладень. І найголовніше, вам не треба займатися управлінням цією нерухомістю. Все відбувається онлайн. Нещодавно я почав вивчати платформу Binaryx, яку створили наші люди. Як то кажуть, наші люди всюди. Binaryx – це зручна платформа, що дозволяє легко інвестувати в об'єкти на Балі та в інших популярних туристичних локаціях. З Binaryx ви можете всього за кілька кліків придбати частку нерухомості та вже сьогодні почати отримувати прибуток від її оренди. Чому варто звернути увагу на Binaryx? Ну, по-перше, це сума входу інвестицій від 50 баксів, доступ до високодоходної нерухомості з можливістю отримати до 40% річних інвестицій як у готову нерухомість, так і на етапі забудови. Доходи від зростання вартості також дуже важливі. Ви заробляєте не лише на оренді, а на й підвищенні вартості об'єкта. А як ви знаєте, в сучасному світі Нерухомість тільки зростає і дорожчає. Ну і, звісно, гнучкість продажу – це можливість продати свою частку на внутрішньому ринку платформи в будь-який момент. І не треба витрачати час на управління нерухомістю, керуючі компанії доглядають за об'єктами, вам тільки залишається отримувати дохід від своєї частки в електронному кабінеті. Також важлива диверсифікація портфеля, ви можете інвестувати одночасно в кілька об'єктів для розподілу ризиків. І головне – це захист права власності за допомогою американської модернізованої товки DAO LLC та блокчейну. Ця інформація є при кожному об'єкті. Процес реєстрації надзвичайно простий. Ви проходите швидку верифікацію за обличчям та підтверджуєте свою особистість за допомогою документа, поповнюєте гаманець USDT і можете починати інвестувати. На головній сторінці платформи доступні об'єкти з інформацією про прибутковість, кількість інвесторів і дату завершення інвестиційного періоду. Також ви можете легко продати свою частку в форматі токена нерухомості на ринку або докупити більше, щоб збільшити свою частку в об'єкті. Що в нас з безпекою? Блокчейн під капотом Binaryx забезпечує справедливий розподіл часток між інвесторами, щоб одна особа не могла повністю викупити об'єкт, де вже є інші співвласники. Нерухомість здається в оренду, а на платформі регулярно з'являються нові об'єкти для забудови чи перепродажу. Головна перевага Binaryx у використанні технології токенізації. Кожен об'єкт має свій смарт-контракт, який ділиться на токени нерухомості, і кожен, хто придбає токен, стає співвласником реальної нерухомості. Дольова власність на активи – це тренд, що стрімко набирає популярності у світі, більше 10 мільярдів баксів капіталізації. А ринок нерухомості на Балі не просідав навіть під час ковіду. Економісти прогнозують, що блокчейн-активи зростуть у 25 разів до 30-го року, і це робить такі інвестиції ще привабливішими. А тепер до бонусу. По промокоду LUCHKOV ви отримаєте Welcome Bonus у вигляді 20 баксів при покупці частки нерухомості, а також 3% кешбеку на інвестицію від 500 баксів. Переходь за посиланням та реєструйся на платформі. Пропозиція діє обмежений час. Що пропонує Apple зараз? MacBook Air доступний зараз на двох процесорах M2 і M3. На M2 тільки тринашка, на M3 вже продаються обидві версії ноутбука 13 і 15 дюймів. У базовому виконанні процесор M2 від M3 не відрізнятиметься практично ніяк. Ви не відчуєте різниці в роботі взагалі ніякої. Але ми вже знаємо, як працює базовий процесор M4, і він значно потужніший за все те, що зараз стоїть у попередніх макбуках, хоча Air на цьому процесорі ще не вийшов. То що ж робити? Моя рекомендація: якщо вам потрібен класний комп'ютер для легкої роботи, у ваших планах немає важкого монтажу відео, важкої роботи з графікою, вам просто потрібен комп'ютер, який Буде дуже довго працювати від акумулятора, працюватиме абсолютно безшумно, просто тому що в ньому <laughs> немає кулера всередині, він йому не потрібен. Ви можете сміливо брати MacBook Air на M3 просто зараз, але важлива умова: щонайменше 16 ГБ оперативної пам'яті. Якщо ви все ще хочете максимально заощадити, але при цьому взяти собі MacBook по нижній ціновій планці з, скажімо так, запасом на більш серйозні навантаження, безумовно потрібно дочекатися MacBook Air на процесорі M4. Наймовірніше, він у базі буде йти вже з 16 ГБ оперативної пам'яті, і це супер пропозиція. Вибір MacBook Pro з одного боку простіше, з іншого боку не зовсім. Чому простіше? Тому що чекати нічого не потрібно. Найкраще, що могло з ним статися, вже сталося. Вийшли найкращі конфігурації цього комп'ютера. Як я вже казав, я рекомендую брати модель на 14 дюймів і за необхідності доплачувати за кращі конфігурації. У якому випадку потрібно покращувати конфіг прошки? На що це вплине і все таке інше, ми все це розглянемо наприкінці відео. Але перш говоримо про сам форм-фактор. Вибір моделі з приставкою Pro і доплата за цей комп'ютер може бути обумовлена не тільки через технічні характеристики. Річ у тім, що прошка як форм-фактор краща за Air, зручніша і функціональніша. Питання лише в тому, чи потрібна вам ця функціональність. У вас є повноцінний роз'єм для SD-карт, якщо ви фотограф або відеограф, це must have. У вас є можливість під'єднати кілька моніторів. В Air ви можете під'єднати тільки один монітор. У вас є повноцінний HDMI 2.1, у Air його немає. У принципі, MacBook Pro – це MacBook, у якому приставка Pro повністю себе виправдовує. Якщо ваша робота, професія або захоплення хоч якось можна описати професійною діяльністю, наймовірніше, один із цих критеріїв вам буде потрібен. Цього року MacBook Pro на 14 дюймів у базовій конфігурації коштує десь 1600-1700 баксів, залежно від курсу і там, де ви його купуєте. Це 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ постійної пам'яті. І тут Apple ставить нас у незручне, скажімо так, становище. Чому? Та тому, що якщо ви захочете, наприклад, конфігурувати собі MacBook Air з більшим об'ємом пам'яті, то ви доберетеся до ціни, в рамках якої легше купити вже Pro модель, яка в базовій конфігурації буде відповідати вашим забаганкам. Саме тому MacBook Pro на процесорі M4 в базовій конфігурації – це просто найкращий MacBook за довгі роки, який ви можете собі придбати. Але є одне але. Що якщо вам дійсно потрібен Mac, який буде ще потужнішим, потужнішим за всіма параметрами, за роботою процесора, за роботою графіки і так далі? У цьому випадку Є сенс дивитися на макбуки минулих поколінь. Зараз поясню чому. У 2021 році Apple випустила прошки з приставкою Max. Тоді ці процесори коштували просто шалених грошей, де в принципі зараз M4 з приставкою Max коштує просто неймовірних грошей. Але зараз старі процесори з приставкою Max розпродаються зі знижкою мало не в 50%, і вони реально є на ринку у нормальній кількості. Так ось, зараз ви можете знайти кастомні MacBook 2021 року абсолютно нові на процесорі M1 Max, а це, на секундочку, процесор, у якого 32 ядра графіки і 64 ГБ пам'яті, і коштуватиме він близько 3000 євро. Справа в тому, що навіть на процесорі M4 досягти такої продуктивності вам не вдасться. Я маю на увазі M4 або навіть M4 Pro. За деякими тестами процесор M4 Pro не дотягує до можливостей M1 Max. Ось такий запас потужності вони зробили для флагманської серії процесорів у 2021 році. Єдиний процесор, який його випереджає, це, звісно, M4 Max. Різниця тільки в тому, що конфіг на M4 Max вам обійдеться десь там в 6, 7, 8 тисяч євро. А M1 Max через те, що це комп 21-го року, ну, десь 3 тисячі євро. І він все одно буде рвати в пух і прах всі процесори Apple, які без приставки Max. Ось така цікава арифметика. Вердикт наступний. У 24-25 році ми купуємо для звичайної рутинної роботи MacBook Air M3 або чекаємо M4. Або на 15 дюймів у базовій конфігурації, а якщо ми розглядаємо більш розширений конфіг, то обираємо модель на 13 дюймів і закидаємо туди пам'яті, тим самим вирівнюємо ціну до 15-дюймового базового MacBook. Якщо ми хочемо собі Air на 15 дюймів з великою кількістю пам'яті, то краще додати грошей і взяти прошку на 14 дюймів у базі. MacBook Pro на 14 дюймів я рекомендую саме в базовій конфігурації, але ми можемо сміливо покращувати його до версії Pro, одночасно поглядуючи на ціну. Щойно ціна перевалює за 3000 євро, відкриваємо маркетплейси і шукаємо MacBook Pro 2021 року на процесорі M1 Max. Причому за ці гроші ви, можливо, навіть знайдете собі модель на 16 дюймів. Тепер давайте фіналізуємо, який конфіг потрібен вам, якщо порівнювати можливості технічні з конкретними робочими завданнями. 16 ГБ оперативної пам'яті нам потрібно в будь-якій конфігурації. Це без варіантів, це база. Збільшувати кількість оперативної пам'яті нам знадобиться, якщо у вашій роботі з'являється необхідність працювати.
З відеофайлами великого хронометражу, відеофайлами без стиснення, працювати з 3D-графікою і складною анімацією, наприклад, у застосунку After Effects. Те ж саме відноситься до апгрейду процесора до версії Pro або ж взагалі до версії Max. Ці процесори значно вплинуть на роботу тільки в дуже складному багатоскладовому монтажі відео із застосуванням колористики, з роботою в лог-форматі, годинами безперервно, з відтворення графіки, з рендером у блендері дуже складних проєктів. Тут базового процесора буде недостатньо. Як показує моя практика і практика багатьох людей, фрілансерів, які працюють віддалено, блогерів тощо, процесора з приставкою Pro вистачає з дуже хорошим запасом. Процесори з приставкою Max обирають ті, хто працює у великих студіях, на дуже серйозному продакшені, і знов ж таки, це не означає, що вони не змогли б працювати на більш доступних конфігах. Змогли б, але б не з такими темпами. Багато хто не вірить, але Max – це ще й зручний інструмент економії грошей під час спроби вибудувати свою гаджет-екосистему. Ось приклад. Ви працюєте в офісі, у ваші завдання не входить якась складна робота на комп'ютері, що вимагає великих обчислювальних здібностей комп'ютера. Ви іноді любите пограти в ігри, але не готові витрачати шалені гроші на величезні комп'ютери. Ви купуєте собі MacBook Air за умовні 1300 баксів. Він закриває всі ваші робочі та комунікаційні завдання років на 5 вперед. І ще за 700 баксів купуєте, наприклад, нову PlayStation 5 Pro і закриваєте всі свої ігрові завдання на 5-6 років вперед. Тобто за 2000 баксів ви повністю закрили питання, пов'язане з робочими інструментами та інструментами для розваг. Потрібно заощадити ще більше. Можете купити собі не PlayStation, а, наприклад, Xbox і підписку Game Pass. Або Xbox і MacBook Pro 14. Вийде ті ж 2000 баксів, а всі питання робочі та ігрові за фактом теж закриті на довгий період часу. Це зручно і, головне, перевірено дуже великою кількістю людей. Я не стверджую, що це єдиний правильний шлях, але це точно один із доступних, зручних і стабільних шляхів. Друзі, ось такий огляд був на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас максимально корисною. Якщо так, то поділіться цією інформацією з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою і робити правильний вибір. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!